Зараз розкажу вам те, що ніколи ніхто не розкаже. Чому ви просто беззахисні сліпі котята в цьому світі перед будівельниками? Чому? Тому що постійно, як до підрядника, до нас приходять майстри, які беруться за роботу робити ваші об'єкти. Але з часом вони розуміють, що вони роблять повну ахінею, тому що їх приймають досвідчені виконроби чи інженери-будівельники і тікають з об'єкта, переводячи купу вашого матеріалу. Причому потім розказують, що той прораб хреновий чи той прораб хреновий. Чому? Тому що вони чомусь розуміли, що вони щось уміють, дають рекламу про свої послуги. Але коли їх приймають досвідчені люди, вони розуміють, що вони нічого не розуміють, роблять вам погано і нам погано. Саме цікаве в цій історії, що в них на аватарках, в соцмережах чи в вайбері ВІП-ремонт, швидко, якісно, надійно, або наш ремонт — ваша спокій і такі інші фрази. І ви думаєте, що це супермайстри, все буде добре. Але ви просто беззахисні перед ними, якщо ви не наймаєте досвідченого виконроба. І навіть виконроби бувають недосвідчені, зелені, такими самими я колись був. Але я заплатив за свої помилки цими руками, своїми роками і своїми грошима за помилки цих майстрів перед вами. Тому ви просто беззахисні. Але я не осуджую цих людей, тому що їм ще треба попрацювати у прораба поденно поруч з майстром дуже досвідченим, щоб братись за роботи окремо безвідповідальної за них людини. І ця сторінка допоможе вам це зрозуміти безкоштовно. Тому ви підписуйтесь, залишайтесь з нами. А саме головне, замовляйте послугу платну. Вона копійки стоїть, але збереже вам в прямому сенсі мільйони гривень, роки життя і дуже багато нерв ваших і здоров'я. Платна послуга, огляд перед ремонтом, після ремонту, перед реконструкцією, підбір технологій, перед купівлею нерухомості, тому що ви так само там беззахисні. І це послуга корисна, наприклад, для маклерів, ріелторів і таке інше. Дякую, мої українці, що ви з нами. Дякую диванним експертам, що ви є. Ціную вас всіх. От тільки жабодавчиків трошки буду не любити, як і ви мене. Але це показник. Ставимо лайки і пока.